Перестань кричати, перестань створювати головняк. Отак вібрація на голову, екрану вниз, мене дратує телефон. Аромат серця парфумів, засинає під кік, прокидаюсь під тон, спокій не купиш. Посмішка лише на час, наші гроші лише на долю. Час нас покликав, але не ти. Час нас забере, зупинивши наші котли. Налий. Якщо ти хочеш скандал, ні, немає нікого гіршого, ніж я. Ти сама мені так сказала, я тут, якщо ти хочеш скандал, покажи весь свій вогонь, весь свій вогонь, нехай все розтане. Давай влаштуємо скандал, давай влаштуємо скандал, адже це просто наші нерви скандал, ми більше не повернемо це назад. Я знаю, навіщо ти зараз прийшла. Давай влаштуємо скандал, адже це просто наші нерви скандал, ми більше не повернемо це назад. Я знаю, навіщо ти зараз прийшла. Давай влаштуємо скандал, адже це просто наші нерви скандал, ми більше не повернемо це назад. Я знаю, навіщо ти зараз прийшла. Давай влаштуємо скандал, адже це просто наші нерви скандал, ми більше не повернемо це назад. Я знаю, навіщо ти зараз прийшла. Зараз прийшла, зараз прийшла, зараз прийшла. Я знаю, навіщо ти зараз прийшла. Зараз прийшла, зараз прийшла, зараз прийшла. Знову світ переверни, я втомився від цих ігор, плетений на інтригах. Цей тріп знімає хоч трилер, ти бездоганна, немов привид. Злочинна харизма, я пропадаю на районі від твоїх примх. Я присилу ствол до твого серця, ти почуєш постріл. Я приховаю для тебе свій найбрудніший панч. Всі панчі, панч, таки мене бачать. Я забуваю свій біль, гіркий смутком на твоєму тілі дуже багато моїх відбитків. Ще один їбучий квест, кохання та ненависть. Мені гримуча суміш, тобі потрібен скандал. Я вилучу себе з твого життя, ніби вірус компа. Налий, налий, налий. Якщо ти хочеш скандал, ну немає нікого гіршого, ніж я. Ти сама мені так сказала, я тут, якщо ти хочеш скандал. Покажи весь свій вогонь, весь свій вогонь, нехай все розтане. Адже це просто наші нерви скандал, давай влаштуємо скандал. Адже це просто наші нерви скандал. Ми більше не повернемося назад, я знаю, навіщо ти зараз прийшла. Давай влаштуємо скандал. Я знаю, навіщо ти зараз прийшла. Давай влаштуємо скандал. Адже це просто наші нерви скандал. Ми більше не повернемо це назад. Я знаю, навіщо ти зараз прийшла. Зараз прийшла, зараз прийшла, зараз прийшла. Але чи віриш ти, що завтра стане краще, завтра стане краще, краще? Але чи віриш ти, що завтра загалом буде, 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 буде. Я славлю, навіщо ти зараз прийшла? Давай влаштуємо скандал, адже це просто наші нерви скандал, ми більше не повернемо це назад. Я знаю, навіщо ти зараз прийшла, давай влаштуємо скандал, але чи віриш ти, що завтра стане краще, завтра стане краще, краще, але чи віриш ти, що завтра загалом буде?